Також е, важлива деталь. Сьогодні у нас не просто прям стендап, у нас більше сьогодні перевірка матеріалу. От, на цьому варто зробити акцент, щоб ви, ну, занадто я від цього вечора не очікували. От. Е, тож, да, тут сьогодні будуть жарти, які, е, можливо, ще ніколи не звучали зі сцени, і будуть спроби зрозуміння, чи варто воно взагалі в подальшому звучанні. Тобто ви, як лакмусовий папірець, своїм сміхом дасте зрозуміти людям, що далі робити з цими приколами. От. І ще, про що ти не сказав, я як ведучий маю з вами поспілкуватись на початку.
Я вибачаюсь, блядь.
<laughs> Блін, я не очікував, що він прям, прям на нерв'яке сидить такий, та блядь, типу, альо. Нічого, ти і так дохуя сказав, да. Я, ну.
Дякую.
А як тебе звати, до речі?
Назар.
Назар. Ну давай з тобою вже, якщо почали спілкуватись, давай продовжимо. Можливо, <laughs> якщо не хочеш, не будемо.
Давай, давай, давай. Ні, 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 давай, все нормально. Все.
Давай, е, так, Назар, е, підемо по класиці. Класичне питання від ведучого до гостя. Е, чим займаєшся?
О, тут ти прям. Я оперний співак.
О, блядь, як ми влучили! Я би навіть сказав, як ми влучили! Да-да-да. Е, ти оперний співак. Як е, справи в оперному співі зараз?
Не хуйово.
Не хуйово?
Ні, ну ні, ні, нормально, ну я не знаю, просто це дуже обширне питання.
Нормально.
Ну, типу, як справи в ну.
Ну, ну, я маю це на увазі, як в тебе конкретно справи, <laughs> давай так.
Ні, непогано, непогано.
Ти яку партію граєш, є якісь деталі?
Була двадцять восьма, да, двадцять восьма була прем'єра, Карл Орф, там, типу, співали, все супер було.
Карл Орф.
Да, да, написав місяць, типу, ну, це, це, мабуть, не смішно, давай сюди не, не ниряти.
Шарит хтось? Давай спробуємо. <laughs> Можливо, буде хуйня прям, да. Але як мінімум про оперу цікаво слухати.
Да.
Хто тут дохуя знає про оперу? Тим паче в Україні.
Вона, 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 я знаю.
Ти їй насипаєш, да, постійно. Це дівчина твоя, так? Чи просто вуха, блядь?
Е, так.
Нехай буде так, а ти що скажеш? Вона каже,
Я спеціально не дивився.
красномовно. Е, да, Карл Орф, правильно? Е, це якою мовою?
Ні, ми перевели на українську, але це німецька.
Ви перевели на українську, але це німецька. А чому пере- переклали?
Ну, щоб глядачу було більш зрозуміло, тому що там були тексти більше.
Слухай, я от в фільмах, наприклад, бачив, як відбувається опера, і там на будь-якій мові, ну, ніхуя не зрозуміло, <laughs> насправді. Да. Ви так довго тягнете, що я навіть забуваю, блядь, яка мова зараз, да.
Так, прикинь, як.
Ну да, тобто немає сенсу перекладати. Чи різниця в... Просто от бачиш, я чому питаю, е, німецька мова, вона така дзвінка. Да? І наскільки, ну, вона така, типу, клац, знаєш, типу, бля, я не знаю, я правильно пояснюю? От.
Прям, прям в точку, піздець.
Да. А українська, ну вона, типу, ну, як мінімум, інакша, <laughs> да?
Та ні, нормально, все залежить від виконавця.
От.
Якщо він б, то зрозуміло, що не зрозуміло.
У вас і такі є, да?
Ні, у нас трошки покраще деякі. Ну, деякі є, ну, це залежить від, як і від коміка.
Ага, ага.
Що шутить добре, шутить недобре.
Угу. Все, окей, я збагнув. А про що ця е, постановка, Карл Орф?
А, ну, там трошки, взагалі написана вона як просто від казки йде, що чотири чувака вкрали місяць і забрали його, потім, потім померли і забрали його в підземельну, в ад, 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 ні, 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 ладно, ладно, в ад, бо вони були просто, вони його вкрали, тому вони його в ад.
Угу, царство Аїда, так? Ага. Ну, звісно, в пекло, да.
Так, в пекло, так, дякую.
Угу.
Але там потім прийшов Святий Петро, його забрав, але це була...
Тобто спізділ з ада? Типу.
Ні, ну він прийшов і сказав, ви заїбали, ви що?
<laughs> Ви заїбали! <laughs>
Да, да, іменно, іменно так, да, і прийшов, забрав його, типу, назад на цей. Але ми, коли ставили, перевели на українську, і там Трунова ставила, тому вона взяла сенси з, з цими москалями, типу, вкинула таких багато е, паралелей.
Тобто русські при...
Ні, ні, паралелей.
Чотири русських вкрали місяць, да?
Е, щось відголоски цьому є, так.
Ага, ага. І потім прийшов... Е...
І типу як бандеро...
Похуй, залишаємо Святий Петро, да? Правильно?
Ну да, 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 типу.
Ну, sorry, що я перебиваю, просто, ну, блядь, треба накидувати, розумієш, да.
Ні, ні, я ну ти роботу.
Да. Але цікаво, <laughs> цікаво, реально. Е, так, тож, е, а як саме інтерпретація детальніше, е, типу, як там руські замішані в цій п'єсі?
Так як Петро.
Так, як і Петро?
Та ні, ну типу, ну чуваки, які скра... вкрали місяць, ну це паралелі з тим, що типу як приїхали в Бучі, покрали унітази, унітази перекрали, да.
А, і покрали унітази, блядь, ну така собі паралель.
І ця вся штука просто паралельно відбувається в опері.
Ага, ага.
Ну там дуже багато паралелей.
Е, так, а, а чим ти саме займаєшся? Яка твоя роль в цій всій постановці?
Я один із цих чотирьох, які спиздили місяць.
<laughs> Тобто, блін, я навіть додавати ніхуя не буду. Ну, давайте ще з одною людиною спробуємо. Є бажаючі?
Тут є ще співак.
Бля. Реакція така, ніби ти репер. <laughs> Так, е, давай, стоп, ну, якщо хочеш.
Давай.
Давай, е, ти співак.
Да.
Е, який?
Не оперний.
Не оперний, а який?
Ну, типу естрадний, можна ближче, напевно, буде.
Типу естрадний. Е, а який сон...
А знаєш, що мене так само зовуть, як тебе?
Ні, я не знаю.
А ми не познайомились, ти не запитав.
Бля, бля, типу, ну вибач. Пройобуй свої ведучіські штуки. Е, тож, Антон, правильно?
Да, да, да.
Да, е, ти співак естрадний. Е, дай деталей трошечки.
Да. Кого зробити?
Деталей.
А, а що тебе цікавить? Я, як правило, як правило, деталі я там за гроші.
Ну, ну, мене цікавить трошечки деталей. <laughs>
Ти- Я просто деталі за гроші, як правило, в розпів даю. Я просто викладаю вокал дуже часто.
А, і що, ти багато заробляєш?
Тому ти задай конкретне якесь питання.
А скільки коштують деталі?
Це я тобі на вушко.
Я маю розуміти, скільки в мене, в мене...
Я тобі шепну потім на вушко.
Ага, окей, добре. Так, ну, така деталь. Е, ти соло виконавець чи в групі?
Е, ну, в мене є бенд, типу, якщо стосовно саме вокалу, то соло, да, як правило.
Ага, ага. Як бенд називається?
Ну, кавер-бенд у нас.
Кавер-бенд.
Real band. Якщо хочете, зак- заказуйте, у нас класний репертуар. Да. <laughs> Ну, хоч поаплодуйте.
Почекай, ну, по, поаплодуйте, окей. Да. Ти так продаєш, ще не продемонструвавши скіли, розумієш?
Ну, я поки що попіздіть.
Да-да-да-да-да. Е, так, а кавери будь-які чи конкретно ви щось, е, якийсь напрямок каверуєте?
Е, та ні, будь-які. Да, у нас, як правило, якщо ми граємо сет, у нас щось трошки розкачується, типу Wicked Game, там щось таке, Duran Duran, там, ну, потрошку. А в кінці, а в кінці у нас роз'єб, там всякі Smells Like Teen Spirit і прочее.
Ага. Угу.
Тут треба теж плосити.
Да, блядь. Мені подобається, як люди з естради тут за мене реально ну, частину роботи виконують. Да. Е, а чому, типу, в тебе ж, ну, скоріш за все, в тебе є мрія. Да?
Це як, як якась чувіха казала, у якоїсь чувіхи, у якоїсь чувіхи була так політична кампанія починалась, у мене є мрія, пам'ятаєте?
Не співати кавери їбані. <laughs> Да, да, да.
Оце, це була я, да.
Тобто, е, в тебе немає мрії. <laughs>
Та є.
Ну, в тебе ж є якісь власні тексти, типу, ти хотів би...
Да, да.
З, із...
А, до речі, да, випускаю пі- авторські пісні під псевдонімом Антал, поплескайте.
Я вже, блядь, я вже граю теж цю гру.
Що? Я...
Блядь! Антел, сука, клас.
Дякую. Я за рекламу не платив.
Блін. Е, так, а, а можеш якісь чотири, чотири рядка з якоїсь, як ти думаєш, мо, це могло би стати хітом твоїм авторським?
Та хер знає, жодного хіта поки не стало, тому важко сказати.
А щось ліричне там тоді?
А?
А щось ліричне, можливо.
А чого саме лірично?
Ну, хочеться трохи лірики. Ми тут всі ха-ха-хі-хі, блядь, давай.
А, дивись, я, коротше, ми цього разу... Це моя дівчина Ксенія, до речі.
О, тут оплески!
Справа в тому, що до дві тисячі двадцятого... Ну, коротше, до, до недавна я сам писав на свої пісні тексти, а тепер не пишу, бо Ксенія їх пише. Тому що ми, ну, раніше я тільки українською писав, тепер...
Трахаєш гоустрайтера свого, да?
А!
Коротше, ти вгадав, я репер, да.
Понятно.
Да, да, да. От. І така справа, що ми стали писати і не тільки українською, ще й англійською, бо Ксенія знає англійську, а я роблю вигляд, що знаю англійську. І, ну, а, на останні, е, остання пісня, яку ми випустили, вона була англо-українською. Ми пробували її подати на Євробачення, але там якісь довбойоби сидять, вони нас не пропустили, коротше.
Угу.
От. І оце, ну, найкраща пісня, на, на нашу думку, яка поки що у нас вийшла. Я можу її не співати, якщо хочете.
Так, так, так. Англі... Англі... Так, народ, народ, чекайте. Е, давайте разом зараз оберемо. Він українську частину проспівує чи англійську?
Англійську.
А, так, мені теж цікаво більше англійську, да.
Окей. Uh, Hey, brother, what's your purpose? Is it safe enough to lie unnoticed? In the varnish your black hotel, will you rise and set fly as you promise? Hey, sister, shed no worries. We've been told so many different stories. When it tires even bravest hearts, let me sort us up to what our true glories.
І, і, і оперно, і оперно, і оперно в кінці. Торес. Блін, ахуєнно, ахуєнно. Ну давайте на цьому я е, цю ко- комунікативну частину е, завершу, бо вже пора кликати коміків. Давайте ще раз всі поплескаємо. Е, да.